Так, всім привіт. Друзі, не подумайте, що брехун. Приїхав вже ж на хазяйство, бачите, ззаду та дира. Бджоли вже я забрав звідси. І зараз буду замальовувати ті косяки. Ну, е, хату пуски розібрав те. Зараз буду чистити цеглу і буду замуровувати. Привіз же ж глину, та все, у нас вже вечір. Маю забрати зараз іще одну бджолу. Е, не бджолу, а ще одну ловушку. Е, зараз, в даному случаї, цеглу ми будемо чистити. І тут така ситуація у нас вчора вийшла. Ми вчора ж приїхали, забрали іще звідси ловушку. І мали забрати ось там ту ловушку. Ну, буквально закрили льотка, як зняли, а там ззаду дирка. Зробили чи бджоли, чи миші, зробили в ловушки ззаду дирку. Ця ловушка була в мене, вторік осінню мені щось її побило, була дирка, я її ДВПшкою ззаду забив, все. Все було вроді би нормально. Но ззаду ж не знаю що, чи миш, чи бджоли знову ж прогризли. Тому зараз будемо затуляти, забирати ті бджоли і будемо замуровувати ту всю, казав, кінотель, щоб людина не обіжалася. Те все. А е, маленький ще хотів би вам так відповісти на коментар. Там мені писали, чи якщо підставити ловушку на те місце, і щоб вони літали через ловушку, чи не, не буде такий результат? Ні, друзі, такого результату я не думаю. Я не думаю, що такий результат у вас вийде. Із-за того, що це, друзі, все одно, що сказати, ви живете в хаті, і вам сказати, що тому в хліві лучше. От сказав, ви сидите там в хаті, а я скажу, що тому в хліві лучше. Ну як, як ви вже тут устроїлися, все, то де ж ви в тому хліві, казав, будете жити? Ну, самі розумієте, друзі, таке. Е, дивився там японці, чи які там роблять е, сітки. Таку, як сказати, лійка, не лійка. Ну, коротше, конуса такого роблять конуса. І бджоли потихеньку, типа, з середини вилазять, а в середину попасти вони не можуть. Ну, не знаю, я такий метод ще не пробував. Мені, друзі, такий метод самий лучший. Е, чим лучший? Я бджоли достав, достав черву, черву, ті язики я ж положив вулики. Вона, ну не, не вся, друзі, не вся, деяка гине із-за того, що язики падають, і все воно, я їх спираю, ну воно падає і воно гине. Ну, як я в подальшому відео це покажу вам, як я ставлю, що до чого. О, але ж частина ще черви, частина ще бджоли мені виходить. Тобто я маю і черву, ту, що звідси достав, маю і матку, маю бджоли, і маю цей же ж самий віск. Ну, а зараз, друзі, казав, я чищу цеглу і буду замуровувати. Там цеглу почистив, зараз хочу, поки ще бджола чуть літає, закрити з ловушки з тамтої сторони. Але одна така картина. Одна така картина, як я дивлюся звідси, а походу вже є рій ще й звідси. Бачите, друзі, знімав вам, показую відео, що не було, тепер вже є рій і звідси. Ну нічого, будемо зараз ми дивитися, можливо, ми його ще зможемо вигнати, як що до чого. Зараз ми подивимося, що до чого, а зараз поки я буду закривати те. Ви простіть, звісно, ліві звуки триммера. Колега приїхав із передка, і він хоче все і зразу, все хоче зробити, тому таке казав. Я допомагаю йому, бо він вже мене потрошки підганяє, давай замуруйте, достав. Те, ну то й хочу і самому невдобно, знаєте, то таке. Зараз будемо доставати. Да, друзі, це є рій тут. Бачите?
Бачите, да, це є рій, друзі. Ну і що, зараз будемо пробувати доставати. Це я ловушку на низ. І бачите, я ж її там забив, все, не було дирки. Ну вони все одно прогризли і зробили собі дирку. Ну нічого, ми зараз забиваємо звідси. Але, друзі, правда, е, дуже тяжка, видно, принесли меду. То все зараз з вами ж хочу зразу ж заглянути. Піднімаємо кришу. І що ми бачимо? Зараз я їм трошки диму дам. Казав, щоб жесть медом не казалась. Ух ти що. Ну що, друзі, скажу вам. Позаливали не медом. Це рамка з моїх е, тих кусків, що я показую вам, як я в ловушки ставлю. Ух ти що! Друзі, правда? Дивіться, позаливали, правда, друзі, дуже тяжка. Е, там маточники згризені, але це добре. Із-за того, що в тій сім'ї десь була пошкоджена матка. Тому, друзі, я її не буду всю передивлятися, мені її не стоїть всю так передивлятися. А зараз я затуляю ззаду спереду і казав, ставлю на те місце, щоб бджола вся зайшла, і ми ввечері закриваємо і забираємо бджолу. Так, друзі, вчора, правда, я не встиг. На кінець я замурував, но бачите самі добре. Ось палкою показую. Оставив таку одну секретку. Ну, отвір, скажімо, дирку оставив. Із-за того, що якщо в крайності рій, рій зайде, я легенько глину розібрав і знову ж так само замурував. Тобто жива ловушка. Ну і, друзі, е, зразу ж іду з вами і зразу показую, щоб <clears throat> казав, ви розуміли, щоб ви бачили, що я є не брехун. Бо будуть казати тебе, що бджоли подуріли. Ну, друзі, ось. Ви бачили, як я доставав, що тут нікого не було. Зараз я ближче підійду вам і дивіться. Так от, бо тут трошки хащі, простіть. Ось. Бачите самі, що робиться. Вчора я провірав, то що була розвідка. Сьогодні це ще теж, якби, можливо, розвідка, із-за того, що, бачите, вся бджола, так, щоб було вам більш видно. Е- і дивіться, бачите, вся бджола не знає, куди йти навіть. Якби рій зайшов, то би все, він би тупо не літав. Бо ось в даному случаї навіть стоїть ловушка, і там, ну от, видно, не видно. Там теж, ну, є розвідка, розвідка гатить. Ну і тут он гатить. Не знаю, я вчора їх пробував, то тут ще була розвідка. Можливо, що вже сьогодні зайшов рій. Ну, а я зараз поки що, хай він, якщо він зайшов, то хай буде. Е, тут я вчора забрав вже ж бджоли. Тут я забрав бджоли, диру ту всю почистив глину, цеглу всю почистив, поскладав. І покамість працюю з тим, скажімо, отвором. Понабивав я, чищу тут. Зверху я вже почистив і чищу в даному случаї зараз на низу цеглу. Із-за того, що тут треба ж мені також замуровувати, і треба, щоб вона була чиста цегла, без глини. Ну і я стаю чистити далі. Цегла наша тут попадала сюди за курчі.
Ну, зараз ми її достаємо. І так, цеглу почистив, будемо лізти, несу раствор і замуровувати. І так, зараз раствор ми замісили і будемо вже ж замуровувати. Трошки казав, неудобно, цегла на низу, мені приходиться кожного разу лазити. Ну нічого, помаленьку ми замуровуємо. Зразу кажу, я не є опитний муляр, тому крепко не судіть. Тут менший кусочок.
All day, your sorrow like a flower. You're still crying, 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 crying. Not so long ago. Okay, not so long ago. Like if you were dying, dying, dying. I hate when you look like a ghost.
Так, е, тут в даному случаї ми, напевне, що замуруємо. Із-за того, що в нас утворюється тут невеличка, вона менша, того трохи велика, тут може бути сквозняк, тут може бути воровка в крайності, тут може бути некомфортне місце, тому ми те замуровуємо, а оставимо тут. Ну, замурувати то ні що тут, а в даному случаї взяв, заліпив і все.
І так, друзі, я закінчив свою працю. Я чуть влізу так, щоб ви бачили. Я закінчив свою працю. Ось в даному случаї бачите як. І також оставив одну секретку. Чому я оставляю і для чого я таке роблю? Ви скажете, ти колегою розібрав хату і ще й почав дзюри оставляти. Щоб знов залізли, щоб знов мурувати, ти розбереш хату, в нього хата завалиться. Все. Ні, друзі. Е, я, якщо розібрав, значить я за тим слідкую. Я його зразу замуровую. Ну, у нас, да, прийшло, оце чуть затягнулося. О, але в даному случаї я його замуровую. <clears throat> Я його замуровую, бо я вам покажу в дальших відео. Чоловіка розібрали, завалили мені, знаєте, друзі, хочеться таких пасічників, не знаю, взяти так, викрутити. Ну, для чого так робити? Взяли, розібрали так само на кутку, тільки в них тако, вийшло десь тако ближче кутка. Розібрали, те всю цеглу покидали на низ. Все, бджоли вони не взяли, бо вони розібрали ті всі соти, всі впали туди на самий низ. Вони не взяли, там десь їм і зубило впало, розказував хазяїн, і оставили це все. Дві дзюри в хаті оставили. Друзі, я до чоловіка приїхав, в нього знову ж там бджоли є в тій хаті. Кажу до нього, що я достану. Він каже, слухай, я навіть каже, не знаю. Ти розумієш, каже, ті розібрали, каже, не замурували. До мене вже він каже, люди кажуть, слухай, ще каже, так тобі дві-три дзюри зроблять, і в тебе хата завалиться. Тому, друзі, ні, я беру замуровую, я беру замуровую. І казав, в даному случаї бачите самі. Я замурував, оставив таку секретку свою, казав, якщо рій захоче, він зайде. В чому ж плюс такого роя? А розумієте, в чому плюс, я вам поясню. Образно, зайшов от е, рій, е, ну він ще не зайшов, я ще не провірив. Я провірю е, це ще десь далі. Як же ж я провіряю? Е, провіряю я просто димарем. Е, виганяю, провіряю це все дим, димарем. Десь я в наступних відео покажу, бо зараз я не взяв з собою димара, нічого, тому я десь далі вам покажу. Друзі, ну зайшов він повністю, значить зайшов е, розвідка, значить то розвідка. Ну так і буде. О, в даному случаї я просто якби побачив, що вони так зайшли. В чому ж такий плюс? А в тому, що, розумієте, друзі, я побачив, що в хаті є бджоли. Вони самі працюють. Тут у нас неподалік ось там за городами соняшник цвіте. Ці бджоли, вони потихеньку таскають соняшник, вони потихеньку самі собі приносять. Ця бджола, вона є сильна, вона сама собі дає ради. Природній отбір, вона зимою, якщо вона загинула, значить там або паршива матка. Мається в тому значенні, що не наростила молодої бджоли.
Або ж там закліщованість велика, або ж там, допустим, бджола паршива до медозбору. Ну, різні, різні причини. Тому, друзі, я казав, такі рої чим плюс. Коли мені кажуть, що є бджоли і достати, в мене зараз в наявності, ну, я кажу, коло п'ятнадцяти ще сімей я маю подоставати. Ну, не знаю, чи я їх всі того року достану. Певно, що всі я не буду доставати того року, бо мені не вистачає рамок, мені не вистачає того всього. Але плюс в чому? У мене такі сім'ї є, от в даному случаї в тій хаті, я вже знав, що в мене три роки тут, що є бджоли. Я знав. Ну, я не хотів, я не мав коли часу, я не те. А тут бажання знайшлося, я прийшов і достав їх. Достав, я взяв собі сім'ю. А ні, то кожного року я мав роя. Звідси, понімаєте, друзі? Тому ж е, такий же ж плюс таких роїв, скажімо. Ну, а я далі, друзі, поки що видно, буду замуровувати другу дирку. Буду замуровувати, щоб оставити хазяїну замуроване. Дали, може, там не аж красиво замурував. Ну, друзі, таке. Казав він, що ще буде десь в подальшому щекатурити цю хату, він тільки її недавно купив. Тому він, як буде щекатурити, він його порівняє і все це поправить. Ну, а я, друзі, буду діставати далі. І кому сподобалося відео, то ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал. Також пишіть коментарі, я дуже дякую за коментарі. Е, хотів би відповісти на коментарі. Е, там мені писали, що десь під Києвом у чоловіка в будинку завелись бджоли. Того року дуже їх багатько. Він написав там, ну, як, якийсь так, скажімо. Смисл один і той же. Е, чи є в мене знайомі? Ні, друзі, в мене під Києвом ніде нема знайомих. Я сам з Рівенщини. Якби ближче, я б достав би. Можливо, десь в когось близько є, що такі варіанти надоїли, не можете достати. Так як їх, е, скажімо, вдушити там почти нереально. В другому селі тут чоловік вже скільки років їх травить і не може їх витравити ніяк. Я десь вам теж так само в подальших відео я покажу, бо я буду цього чоловіка доставати бджоли. Тому кому цікаво, то підписуйтеся, кажу зразу. Буду доставати бджоли. Він їх просто не міг втравити ніяк. Ну, паршиво втравити, понімаєте, друзі. Було такий варіант, що теж в людей були бджоли. Вони е, обкладали пінопластом, і в даному случаї пінопластом обложили, але бджоли знайшли десь під вікном шпару і все одно вони літали. В результаті здирали пінопласт, здирали пінопласт, розбирали, доставали бджоли і замуровували по-новому, та все. Це, точніше, виходить двойна робота. Щоб вам не було двойної роботи, тому слідкуйте за моїм каналом, хто ми поблизості можете писати коментарі, може ми вас виручимо, поможемо вам, достанемо ці бджоли. Е, за дурняк я цього не достаю. Ну, е, колегові я скажу просто на все, хай напише коментар під цим відео. Що я дав йому, як я з ним розчитався. Ну, це те, що я поки місць розчитався, це ще не все. Ну, але, друзі, таке, коротше. Тому, друзі, правда, трошки буду заокруглюватися, буду я мурувати далі, затирати другу дирку і казав всім до зустрічі, всім пока.